Погода в Україні на вихідних зміниться, почне теплішати, але потепління буде у супроводі дощів та гроз. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, вісімнадцятого травня, опади очікуються у багатьох областях України, а саме дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, а також Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день буде незначний, південно-західний, три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря вісімнадцятого травня, то ще на пару градусів потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, вночі буде прохолодніше від плюс семи до плюс десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вдень і від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого травня ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!